Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять, шосте липня дві тисячі вісімнадцятий рік, чвертьфінал, стадіон Казань Арена приймає матч Бразилія - Бельгія один два. Бельгія перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би цей неймовірний матч згадати. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Збірна Бразилія, Тіте, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка у номінальних господарів, Алісон Беккер у воротах, Міранда, Тіаго Сільва, пара центральних захисників, Марсело, Фагнер по флангах, Фернандіньо, Філіппе Коутіньо, Пауліньо, три півзахисників, Віліан, Габріель Жезус та Неймар у нападі. Це стартова розстановка Бразилії. Бельгія, Мартінес, головний тренер команди, Тібо Куртуа в воротах, Тобі Алдервейрелд, Венсан Компані, пара центральних захисників, Ян Вертонген, Тома Меньє по флангах, Фелаїні, Віцель, Шадлі, трійка півзахисників, Ромелу Лукаку, Еден Азар та Кевін Де Брюйне у нападі. Це стартова розстановка збірної Бельгії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч між бразильцями та бельгійцями. Бельгійці... Бельгійцям було важко на старті матчу, Бразилія тиснула на старті. Пригадується хороший момент з кутового. Восьма хвилина матчу. Віліан, якщо не помиляюсь, подає кутовий. З лівого флангу Віліан, подача, Міранда, скидка головою. Сільва! Стійка воріт рятує Бельгію. Тіаго Сільва міг забити гол на восьмій хвилині матчу. Міранда робить ідеальну скидку головою. Тіаго Сільва коліном там пробиває по воротах, але стійка воріт рятує Бельгію. Бразилія після кутового не забила. А ось Бельгія на тринадцятій хвилині заб'є. Кутовий вдається заробити бельгійцям. До речі, також з лівого флангу Шадлі виконує подачу до штрафного майданчика. Подача Фернандіньо зрізка у власні ворота. Гол! один нуль збірна Бельгії. Рахунок у матчі відкриває тринадцята хвилина матчу. Ідеальна подача Шадлі. Фернандіньо! Намагається Фернандіньо вибити м'яч, але м'яч зрадницьки зрізається, зрізається від плеча. Там навіть м'яч та в плечо влучив Фернандіньо, і м'яч зрикошетив в сітку воріт збірної Бразилії. один нуль збірна Бельгії. Рахунок у матчі відкриває на тринадцятій хвилині. Ну і Шадлі також молодчинка, ідеальна подача. один нуль збірна Бельгії забиває гол. Бразилія тисне, двадцять шоста хвилина матчу пригадується. Непоганий був дальній удар у виконанні футболіста збірної Бразилії, якщо не помиляюся, то пробивав Пауліні, якщо не помиляюся, звичайно, що... Ні, Марсело, саме Марсело, Марсело, Брего Марсело, б'є Марсело! Тібо Куртуа на місці! Рятує свою команду Тібо Куртуа. Тиснула Бразилія, тиснула Бразилія, але збірна Бельгії проводить контратаку. Контратака!
На тридцять першій хвилині проходить у Бельгії. Ромелу Лукаку зачепився за м'яч у центрі поля. Лукаку проходить, Ромелу Лукаку центр поля. Ромелу. Хороша передача на Кевіна Де Брюйне, Де Брюйне, Де Брюйне. Приймає м'яч Де Брюйне. Удар! Гол! Гол! Збірна Бельгії подвоює свою перевагу. Кевін Де Брюйне. Гарматний постріл бельгійці. Рахунок у матчі стає вже нуль два на користь збірної Бельгії на тридцять першій хвилині матчу. Але я би, друзі, би виділяв би Ромелу Лукаку. Саме Ромелу Лукаку виграв боротьбу у центрі поля, розпочав цю гольову атаку, а Кевін Де Брюйне її дуже красивим ударом реалізував. два нуль, Бразилія тисне, але Бельгія компактно захищається. Пригадується момент, коли там Марсело прострілював дуже небезпечно м'яч у ворот, летів, летів, Куртуа підстрахував свою команду. Бразилія тиснула, але і бельгійці також своїм моментом відповідали. Ось на сорок першій хвилині непоганий був удар у Кевіна Де Брюйне. Алісон Беккер рятував, відповідно, збірну Бразилії. Перший тайм завершується нуль два. Бельгія перемагає. А другий тайм Дуглас Коста, Аугусто, Бобі Фірміно вийдуть у Бразилії, Юлі Тілеманс, Вермален вийдуть у збірної Бельгії. Бельгійці в другому таймі більше захищалися, Бразилія тотально володіла м'ячем. Бразилія. Бразилія тисне. п'ятдесят перша хвилина матчу. Марсело на лівому фланзі. Марсело, Марсело! Дуже здорово Марсело проходить Тома Мені. Простріл Марсело! Всі пролітають повз м'яч. Але як же було це гостро, справді. Але не вдається Бразилії свою нагоду реалізувати. У Бельгії пригадується хороша контратака на шістдесят другій хвилині матчу Де Брюйне. Кевін Де Брюйне, знову Кевін. Шадлі хорошу передачу виконує на Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне розрізаюча передача. Еден Азар. Вихід один на один. По суті, майже удар повз ворота б'є Еден Азар. Міг капітан збірної Бельгії. Ну, по суті, поставити так крапку. Ось забив Бельгія тоді третій. І навряд чи Бразилія би в гру повернулася. У Бразилії пригадується удар Пауліньо. Непоганий удар у руки. Ні, Дуглас Коста, Дуглас Коста. І своєю неймовірною, з своєю неймовірною лівою ногою. Пам'ятаємо, де як він нам за Шахтар там забивав е, такі то голи. Гарматний постріл Дугласа Кости приходиться прямо в руки Тібо Куртуа. Бельгія тиснула, бельгійці намагалися, точніше не бельгійці, а бразильці намагалися взламати оборону Бельгії. І все-таки взламають, і все-таки взламають оборону бельгійців. Філіппе Коутіньо.
Філіппе Коутіньо, сімдесят шоста хвилина матчу, Філіппе Коутіньо. Приймає м'яч Філіппе Коутіньо, Коутіньо, геніальне закидання Коутіньо. Аугусто, удар головою, гол, один два, один два. Збірна Бразилії в грі. Збірна Бразилії в грі. Філіппе Коутіньо. Геніальний пас від Філіппе Коутіньо і Аугусто. Ідеально б'є головою, точно, точно в самісінький кут пробиває бразилець. один два. Збірна Бразилії в гру повертається. Ну вона та і так була та в грі, звичайно, що, але коли рахунок став один два, Бразилія піймала кураж. Команда Тіте йде в наступну ж атаку. сімдесят восьма матчу. Неймар розігрує комбінацію з Аугусто. Скидка, небезпечно, удар! Повз ворота б'є Аугусто. Ще один хороший момент був у Бразилії. вісімдесята матчу. Неймар тягне м'яч, Неймар віддає хорошу передачу, Неймар, Аугусто, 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 удар! Повз ворота! Ще один хороший момент створює Бразилія. Да, тиск тільки нарощувався, тиск тільки нарощувався на оборону Бельгії. дев'яносто четверта матчу. Бразилія іде в абанк. Команда Тіте усією командою на половині поля збірної Бельгії. Рахунок один два. До кінця матчу залишається вже справді дуже мало часу залишається. Бельгія в кроці, щоб виграти. Бразилія йде в атаку. Дуглас Коста. Коста виграє боротьбу футболіста Бельгії. Коста, скидка на Неймара. Неймар! Удар! Тібо Куртуа! Виграє, виграє цей матч для збірної Бельгії цим сейвом. Тібо Куртуа, що це за сейв був? Неймар з метри двадцяти одного. Неймар кладе ідеально просто корпус, ідеально кладе м'яч. Здавалося би, в дальню дев'ятку, але Тібо Куртуа! Тібо Куртуа видає просто якийсь неймовірний сейв. Подача на останніх хвилинах було Бразилії. Удар головою Міранди повз ворота. Повз ворота б'є футболіст Бразилії. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Збірна Бельгії. Ну, не на цьому суддя ще свисток не дав. Бразилія намагалася ще там атаку провести, але в кінці кінці, да, дає суддя свисток один два. Збірна Бельгії Бразилію перемагає. Це був неймовірний, друзі, матч. І справді, це був просто якийсь неймовірний футбол. І справді, ось це сейв Тібо Куртуа, про який я вам, друзі, вам казав. Ось це емоції Неймара. І це Тібо Куртуа. І це Тібо Куртуа, який врятував збірну Бельгії. Неймовірний, неймовірний сейв від Тібо Куртуа. М'яч, м'яч ідеально залетав в дальню дев'ятку. Але Тібо Куртуа просто якийсь геніальний, геніальний сейв зробив. Друзі, Бразилія більше була по воротах.
Бразилія більше було на м'ячі. двадцять сім дев'ять. Ну, перестріляла то Бразилія. Ну, на секундочку, ну втричі більше було ударів у Бразилії. Також у Бразилії було втричі більше ударів в площину. Ось так ось, друзі. двадцять сім дев'ять, дев'ять три з ударами в площину. За володінням п'ятдесят дев'ять на сорок один, ну тут не така велика і справді була у Бразилії перевага. За кутом вісім чотири перевагу Бразилії. п'ятсот двадцять передач було у Бразилії, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Ну, бельгійців було триста сімдесят шість передач, вісімдесят відсотків точність передач, чотирнадцять шістнадцять за порушеними правилами, два два за жовтими картками, один нуль відповідно по офсайдах. Друзі, якщо підбивати підсумок даного матчу між Бразилією та Бельгією, це був неймовірний справді футбол. Неймовірний футбол. Бразилія, напевно, поразку не награла в основний час. Напевно, все-таки Бразилія заслуговувала, да, щоб все-таки забити, да? Але Бельгія перемагає і не скаже, що це не було по ділу. Бельгія дуже здорово зіграла. І, в принципі, Бельгія гру контролювала. По рахунку нуль два я у Бразилії гольових моментів не пригадаю. А ось коли рахунок став вже один два, ось коли Бразилія забила гол, ось тоді, да, ось тоді пішли дуже хороші такі моменти у Бразилії. А так, в принципі, по рахунку там нуль два, Бельгія, в принципі, дуже компактно захищалася, грала на контратаках. І, в принципі, Бельгія показала себе на тому чемпіонаті світу просто неймовірно. На секундочку, але третє місце Бельгія все-таки е, займе. Ну, взяти бронзу, в принципі, на чемпіонаті світу, в принципі, вважаю, доволі таки непоганий результат. Ось, справді, Бельгія просто неймовірно виглядала. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять, шосте липня дві тисячі вісімнадцятий рік. Бразилія Бельгія один два. Бельгія перемагає. Друзі, побажаємо Бразилії та Бельгії всього самого найкращого. Друзі, також бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.